Я проти того всього, проти тої мобілізації, тим паче, що електронної. То дуже починає урізати воно права людини. Дуже вони починають контролювати то все, тим і так далі, і тому подібне.
А як би особисто ви відреагували, якби, наприклад, там в Дію прийшла пов- повістка?
Е, просто факт переходження повістки ніяк. А то, що казали, що не буде, а стало, це вже єдине, що, напевно, нас всіх непокоїть, то, що є певні твердження, вони потім не дотримуються. Так само, як з ФОПами. Казали, що ФОПів не будуть е, чіпати до кінця війни, а зараз перевірки. Тобто мене більше непокоїть факт недотримання слів. Від влади, від уповноважених осіб, оце. Якщо людину мобілізують і хочуть там приймати, дайте їй певний час, завершити всі справи, якби передати, не знаю, ключі, паролі і так далі, заповіт можна написати і так далі. От від цього залежить, я вважаю.
Така думка опитаних нами людей у Львові. А що ж думаєте ви? Пишіть в коментарях, ну і підписуйтесь на телеграм-канал «Говорить Великий Львів».